Радою безбар'єрності спільно з громадськими організаціями було розроблено і подано на погодження виконавчого комітету шість маршрутів безбар'єрності. Частина вже реалізована, частина зараз в реалізації. Зараз ми перебуваємо на одному з найбільших маршрутів, його протяжність понад чотири кілометри, і він з'єднує територію третьої міської лікарні з центральною частиною міста. Роботи були розпочаті ще в минулому році за рахунок коштів місцевого бюджету. На сьогоднішній день продовжуються роботи на ділянці від вулиці Михайлевича до вулиці Чумацької. Одночасно будуть продовжені роботи за рахунок інвестора від вулиці Чумацької в сторону дамби Тернопільського ставу. І крім цього, ми зараз вже, в принципі, прийнята постанова Кабінету міністрів, ми очікуємо співфінансування державного і обласного бюджету на виконання робіт по даному маршруту. Він буде передбачати як пішохідну зону об'єднання сполучення пішохідної ділянки від вулиці Волинської, території третьої міської лікарні до центральної частини міста, це театральний майдан, вулиця Грушевського, вулиця Листопадова, так і десь реалізацію кількох локацій в парку здоров'я заплановано буде проведення робіт з реконструкції дитячих спортивних майданчиків з влаштуванням інклюзивного обладнання, влаштування терапевтичного саду на території третьої лікарні. Крім того, передбачається пристосування десь об'єктів житлового фонду, пристосування бізнесу і так далі.